Everything goes white. I can feel the breeze. Euphoric delight. Only you and me. Pour your honey, sickly sweet. Keeps me coming, got me weak. You could kill me, I'd still be dialing your number 6 feet deep. Oh, it's real hard to break this habit. It's like I want you 24/7. When I'm without you, boy, I feel sick. Think you work better than my prescription.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз я знаходжуся в машині, поїду по деякі покупки. Дуже багато переживали людей, що в нас немає що їсти, є в нас що їсти. Я запаслива людина і там запасів вистачить не тільки на нашу сім'ю. Тому не переживайте, мені дуже приємно, що дехто навіть запропонував мені вислати якісь продукти, фінансову допомогу. Нам нічого від вас не потрібно. Просто дивіться мої відео, відволікайтеся від страшних подій, які відбуваються в нашій країні, тому що ми нічого не можемо з цим зробити. Ми мусимо вистояти, витерпіти і чекати нашої перемоги. На рахунок сьогоднішнього відео, то я поділюся з вами нарешті своїм випускним. Не знала, в яке відео це вставити, і вирішила все-таки вставлю сюди, бо тягнути вже далі немає куди, вже майже 2 тижні пройшло, а то і 2 тижні, а я досі вам не показала свій випускний, свій диплом. Ну, загалом, думаю, вам буде дуже цікаво. Ну і ще хочу зараз ввімкнути таку невеличку рекламу. Як ви знаєте, я рекламую українських блогерів абсолютно безкоштовно, тому не пишіть мені, що за це я беру кошти. Я україномовний контент просуваю на своєму каналі повноцінно, безкоштовно. Тому якщо ви маєте свій канал і хочете замовити в мене рекламу, якщо канал мені подобається, то я вас обов'язково прорекламую. Якщо ні, то вибачайте, я можу рекламувати тільки те, до чого близьке саме моє серце. І плюс до всього, сильно великі канали я рекламувати не буду, певно, ніколи. А ось невеличкі канали або такі канали, наприклад, як мій, то я залюбки прорекламую. Тому Вставляю вам частинку відео. Канал дуже класний, можете заглянути. Я також полюбляю його дивитися, тому, звісно ж, пропоную підписатися на нього і вам.
Привіт! Ми родина з Вінниці. Мене звати Оксана і приїхала я сюди ще в безтурботному 2013 році, щоб навчатися у медичному університеті. Згодом я зустріла свого чоловіка Сергія, до речі, він також бере активну участь у влогах. А потім все як в тумані. Перша дитина, ковід, війна, друга дитина. Можна було б зійти з глузду, але мій канал на YouTube допомагає мені триматися, надихатися і надихати вас. Наразі ми живемо на орендованій однокімнатній квартирі, але маємо грандіозні плани на своє власне житло. Ми давно мріяли про власний будинок, тому ще того року, коли війна тільки почалася, ми придбали земельну ділянку, де й плануємо будуватись. Що ще особливо в нашій родині? А це те, що ми повністю розділяємо всі обов'язки на двох. Я ні дня не сиділа в декретній відпустці. Ми самі виховуємо двох маленьких дітей, працюємо і тримаємося разом з вами, разом з країною. Такі нелегкі часи, які впали нам всім на наші плечі, але тримаємося. Якщо вас зацікавила наша родина, я запрошую вас на наш канал Гнасько Фемелі і давайте будемо разом триматися разом. До зустрічі!
Ну, а тепер поділюся з вами нашими буднями. Поїхали ми посеред тижня увечері після чоловікової роботи у село. Запропонувала свекруха в мене приїхати нам, нарвати вишень, закрити на зиму, і тому ми відправилися в дорогу, забрали чоловіка із собою. Ще запланувала свекруха зарізати свиню і поділити між дітьми, а дітей у них багато. У мене чоловік із багатодітної сім'ї, де у них 8 дітей. Загалом дуже багато вже їх одружилися, в кожного є свої сім'ї, і дуже дякую моїй свекрусі за те, що вона підтримує всіх дітей своїх і особливо нас. Я безмежно вдячна за ті продукти, які вона нам щоразу дає, коли ми приїжджаємо в село. Нарвали ми вишень цілих 3 відра, і вишень цього року дуже багато вродило. Я думаю, не тільки в нас, а й взагалі по всій Україні. До речі, напишіть мені, чи є у вас багато вишень, в яку вони ціну, тому що я була на базарі і там продавали вишні одне відро за 100 гривень. Загалом ми зекономили 300 гривень і повернулися на ніч уже додому, уже зі свіжиною та вишнями. Я наступного дня з самого ранку приступила до закруток, перемиваю знову банки, я, звісно, їх мию після використання і ми їх відносимо в підвал наш.
До речі, нам тільки рік тому сусіди вділили підвал, і хоч він не дуже в такому нормальному стані, але все-таки це місце, яке можна використати для зберігання закруток. Я закриваю дуже багато всього, і це не тільки компоти, це і якісь салати, помідори, огірки, асорті. Плюс до всього я дуже багато закриваю домашнього кетчупу, вже ділилась неодноразово на своєму каналі, і цього року поновлю рецепт, тому що закриваю його за спеціальним рецептом моєї свекрухи. В неї виходить ідеальний кетчуп, і ви знаєте, що в мене діти просто постійно відкривають ці банки. Його нам цього року не вистачило, а минулого року було занадто багато. Тому якось так треба розраховувати, щоб на рік нам вистачало цього кетчупу, тому що купувати його ось в пакетах або в баночках, то досить так дорого. Відправила я 2 відра вишень уже в велику миску, яка в мене є. В мене взагалі не дуже багато такої тари, де можна зайнятися якимись закрутками, тому використовую все, що в мене є. Помила всі банки, зараз ось перебираю вишню, відбираю різне сміття, якісь гілочки, додала цукор. Взагалі на 3-літрову банку я додаю стакан цукру, заливаю гарячою такою водою з бойлера, так само гарячу воду додаю до кастрюлі, підстеливши знизу рушничок, і ви знаєте, досить швидко все стерилізується. Я не запарюю ніколи компоти, я завжди стараюсь їх стерилізувати. Ну і ось, коли в мене 3-літрові банки закінчились, я чекала чоловіка з роботи, щоб він мені приніс на ще одне відро вишень їх з підвалу, то я зайнялася рештою вишні, вирішила її промити, перебрати і відібрати звідти всі кісточки. Хочу закрити у власному соці вишню цього року. Використовую виделку, до речі, дуже легко відділяються кісточки, якщо ось саме використовувати виделку. Знаю, що хтось використовує спеціальні такі машинки, хтось ось цю штучку, не знаю, як вона називається, давилка для чеснику, там є спеціальна така з іншої сторони. Але ось мені було зручно це все робити саме виделкою. І так, декілька годин роботи. Тут у мене зважила я і вийшло 5,5 кг вишні без косточки. І сюди буду зараз додавати цукор. На кожен кілограм вишні, вона в мене дуже кисла, буду давати 300 грамів цукру. Тому зараз відважу, сюди засиплю, перемішаю і залишу, поки буду докручувати компоти, то я думаю, все в мене настоїться, пуститься сік і буду закривати вишню у власному соці. Ось так.
У суботу ми маємо їхати знову в село. Не знаю, чи буде час мені ще нарвати вишні, тому що цієї нам буде мало на зиму. Я закриваю приблизно 80 трьохлітрових банок компотів, а на даний час я закрила десь приблизно тільки половину. Тому треба буде ще думати на рахунок того, що закрити, що буде дешеве, що буде бюджетне, то буду закривати, звісно, у компоти. До речі, у нашого Василька у цю суботу буде день народження, тобто, коли це відео вийде, то йому виповниться 3 роки. Плануємо ми святкувати у селі, бо маємо накрити криницю, закрити її повністю. Тому в нас є деяка робота, я готую вдома дещо, купила вже тортика, покажу вам у наступному відео. І вже будемо святкувати. Хотілося би, звісно, вдома, але субота – це такий день, коли саме можна щось поробити на будівництві і не хочеться, щоб хоча б якийсь день пропадав. Все-таки літо скоро закінчиться і не зоглянешся, як будинок має закритися на зиму, і часу не так уже й багато лишилося, тому кожен день, кожну суботу нам треба їхати на свою ділянку. До речі, отримала я вже посилочки із товаром для перепродажу. Якщо ви пам'ятаєте мої попередні відео, то я розпочала новий бізнес, хочу навчити і вас, як можна заробляти на UKRLOT. Тому залишу вам посилання в описі під відео на свій профіль на UKRLOT, де я виставлю вже ці товари. Просто покажу вам у відео, що там саме буде, десь, певно, вже в понеділок. Залишки соку із вишні із цукром я не викидаю, не виливаю, а додаю воду, додаю також вишню і вирішила зварити компот просто для дітей так попити. 10:30 вечора і я закінчила. 4 банки тут. Тут ще 14 банок, загалом 18 банок компоту і 6,5 літр ось цієї вишні у власному соці. На вулиці темнота, треба вкладати дітей спати. Все. І зараз повернуся я десь на тиждень назад, покажу вам свій випускний. Сьогодні в мене випускний, я йду по свій диплом. Рік закінчився дуже швидко. Сьогодні я при параді, в платті, і пізніше покажуся. І покажу, звісно, свій диплом. Тому залишайтесь зі мною. Будемо разом отримувати з вами нагороду за навчання.
Рубінове проміння сонця зорі борються із тінню високо вгорі, зводься вище неба, брат і сестра, дорить багаття вечірня пора, радуйся, молоту в сильній руці, водоспад молодій світлій ріці, бий барабан, бам-бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, джарастафарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на сході дракон готується помститись, давній закон, рубай, аби зігрітись, радуйся, молоту в світлій руці, водоспад молоді світлій ріці, бий барабан. Бам-бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, джастафарай, вже зоря розквітла, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, джастафарай, вже зоря розквітла.
Так, нагороджується грамотою учениця групи номер 1 Вакулюк Катерина. Вітаю. Щастя, здоров'я, надію, що продовжите в нас навчання. Бувало це таке діло. Нагороджується учень групи номер 1 Огородник Юрій. І його батьки Петро Анатолійович та Світлана.
Не думала я, що отримаю грамоту за своє навчання, але, як виявилось, я була самим найкращим студентом нашої групи.
Терех Оксана. Вітаю. Щастя і здоров'я. Тарасов Мойсей. Вітаю. Теж щастя, здоров'я. Сфотографуватися можна. Та то вже багато буде. Солончук Валерій. Нема? Серган Владислав. Вітаю. Щастя, здоров'я. Радисюк Леонід.
Під'їде.
Покотило Михайло. Вітаю. Щастя, здоров'я, процвітання.
Форма, каже.
Вашурко Степан. О, на кінець то тебе. Вітаю.
Чуєш?
Щастя, здоров'я.
Сюди стань.
Осійчук Роман.
Мені буде вручати, ти заснімеш?
Вітаю, щастя, здоров'я.
Угу. Ти мене засняла?
Огородник Юрій.
Так. Молодець. Скинеш мені це все відео.
Вітаю, щастя, здоров'я, бачу, розумний хлопець,
А я це відео скину. Всім вилу.
Угу.
теж у нас вчиться. Новак Олександр Миколаївич. Вітаю, щастя, здоров'я. Мишкевич Михайло Павлович.
Це все? А де оцінки?
За кордон.
Я не знаю.
Лазарець Віталій Вікторович. Вітаю, щастя, здоров'я. Щось та не сміло якось так. Може, ти не заслужив? Заслужив. Гуцько Микола Андрійович. Сміливіше, не бійся, я вже не буду. Кондратюк Андрій Андрійович. Вітаю, щастя, здоров'я.
Що, нема з другої сторони оцінок?
Ні.
Волошва Петро Віталійович. О, сила в Україні. Вітаю. Волошва Павло Віталійович. Тоже непогано. Ковальчук Максим Сергійович. Доганять, надо доганять. Слава більше Олени. Я бачив листочок. Що їж сало, тренуй. Щастя, здоров'я. Завада Данило Юрійович.
Де Завада нема?
Нема.
Там їздиш за кордоном.
Дерман Володимир Миколаївич. Нема. Гуцалюк Володимир Євгенійович. Вітаю, щастя, здоров'я. Гарагонич Ілля Вікторович. Де твоя батьківщина? Україна. А де родився? В Донецькій області до нас приїхав, і ми тебе навчили української мови, правда? А хай Бог Хай буде все добре, хай ти якнайшвидше попадеш додому і вже там все відбудуєш. Вакулюк Катерина Михайлівна.
На жаль, як вручали мені диплом, моя одногрупниця не зняла, але ділюся їм із вами. Я закінчила навчання, можете мене вітати.
Заповітна мрія батьків, аби діти жили в любові, щоб у кожного у житті була тільки щаслива доля.
Щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів любити, щоб в мирі жили брати, бо направду так треба жити.
Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю, нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Хоч і різне буває в житті, та змінити ніхто не в змозі моїх до вас почуттів, завжди серцем на вашім порозі.
Зимою, коли залишає, там історію гіркою розлуки, ми же вдячності не пізнає, і любові нам не збагнути.
Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю, нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю, нехай біжить.
Собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Батьки мої, я вас люблю.
Ну і, звісно ж, до диплому нам додали додатки із нашими оцінками. Державна кваліфікаційна атестація в мене 11, всі решта оцінок в мене також 10, 11 і дві дев'ятки – електротехніка та фізична культура. Загалом, так як я була після кесарського, то фізкультуру я й не могла здати на більше, а ось електротехніка, то другий семестр все підкачав.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.